Друзі, вітаю! Христос Воскрес! Ми з вами продовжуємо пасхальні читання Євангелія від Луки, 24 розділ з 50 по 53 вірш. Вивівши їх за місто, йдеться про учнів та Ісуса Христа, до Витанії, Він підняв свої руки і поблагословив їх. І сталося, що коли благословляв їх, Він віддалився від них і почав підійматися на небо. А вони, поклонившись йому, з великою радістю повернулися до Єрусалима і були постійно в храмі, хвалячи і прославляючи Бога. Амінь. Кожному з нас потрібно благословення. Жодна людина не може благословити сама себе. Звісно, вона може благословити, але це благословення не буде мати силу. Ми завжди отримуємо благословення від інших. І тут дуже важливе запитання постає перед кожним з нас. Спираючись на чиє благословення, я заспокоююсь, сповнююсь миром, сповнююсь впевненістю, сповнююсь миром та радістю. Ісус Христос, коли піднімався на небо, коли Він возносився до Небесного Батька, Ісус Христос почав благословляти учнів. І коли Ісус Христос благословляв учнів, Ісус Христос благословляв не тільки тих учнів, які були в той момент поряд із Ісусом Христом. В особі цих учнів Ісус Христос благословляв усю свою церкву, усіх учнів, які увірують, і від цих учнів, які безпосередньо були в той день поряд з Ісусом Христом. Благословіння Ісуса Христа – це найважливіше благословення, тому що будь-яке інше благословення, воно дуже обмежене, воно дуже тимчасове, воно не може забезпечити усі наші потреби. Благословення Ісуса Христа – це вічне благословення. Благословення Ісуса Христа – це благословення для усіх сфер нашого життя. Благословення Ісуса Христа нам не потрібно заробляти. Благословення Ісуса Христа ми отримуємо через самого Ісуса Христа, коли ми належимо до Його тіла. А належимо ми до Його тіла, до церкви Ісуса Христа через віру в Ісуса Христа. Благословення Ісуса Христа ми отримуємо по благодаті. Ми не гідні благословення Ісуса Христа, але ми маємо благословення Ісуса Христа через те, що Ісус Христос заробив для кожного з нас Боже благословення. Ісус Христос абсолютно, досконало догодив Небесному Батьку. Ісус Христос отримав і має благословення Небесного Батька за своє праведне життя. І благодать, неймовірна благодать Ісуса Христа для кожного з нас, хто вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, полягає в тому, що ми з вами не заслужили Боже благословення, але ми маємо Боже благословення, тому що Ісус Христос благословляє нас, тому що Ісус Христос заслужив це Боже благословення.
Боже благословення – це дар, це дарунок. Боже благословення – це повнота. Людина, яка має благословення Ісуса Христа, вона має вічне благословення, вона має гарантоване благословення, вона має гарантовану Божу обіцянку щодо Божого захисту, щодо того, що Ісус Христос буде завжди з кожним з нас, що ми ніколи не будемо залишені. Благословення Ісуса Христа означає, що Ісус Христос, навіть піднявшись до Небесного Батька, Він продовжує забезпечувати спасіння кожного з нас. Бо Ісус Христос піднявся до Небесного Батька не просто для того, щоб відпочити від своєї церкви, не просто для того, щоб залишити нас на призволяще, а навпаки, задля того, щоб забезпечувати спасіння кожного з нас, життя кожного з нас. Ісус Христос сьогодні сидить по правиці Небесного Батька. Ісус Христос ходатайствує щодня, щохвилини, щосекунди за кожного віруючого в Нього, щоб забезпечувати наше життя, щоб захищати наше життя, щоб спрямовувати наше життя, щоб наше життя зростало в життя Ісуса Христа. Тож нехай ці слова, нехай ці вірші сповнюють кожного з нас сміливістю, впевненістю, будуть для нас гарантією, що ми в руках Божих і маємо благословення Ісуса Христа, яке не ми заслужили, але Ісус Христос заслужив для нас і дав нам. Будемо з вами впевнені в Ісусі Христі, будемо з вами впевнені, що ми благословенні Богом, тому що ми віримо в Ісуса Христа і ми є дітьми Божими. Боже благословення неможливо заробити. Боже благословення можливо отримати через Ісуса Христа. Тож не будемо з вами нехтувати благодаттю, не будемо з вами намагатися заробити благословення, або купити благословення, або якось відшкодувати благословення. Будемо приймати благословення, будемо спиратися на це благословення, будемо знову і знову розмірковувати, що наше благословення, Ісусове благословення для кожної людини, яка вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, воно зароблено Ісусом Христом, воно має підставу. Ісус Христос його ніколи не забере від кожного з нас, від жодного з нас, хто є Божим дитям через віру в Ісуса Христа. Тож нехай ця думка, нехай ця істина сповнює кожного з нас щодня силою, впевненістю і вдячністю Ісусу Христу. Будемо прославляти Бога, будемо прославляти Ісуса Христа за те, що через Ісуса Христа ми маємо вічне Боже благословення, яке з кожним днем тільки зростає в нашому житті. І коли Ісус Христос повернеться, це благословення набуде усієї повноти.
Саме для того, щоб бути ствердженими в служінні Ісуса Христа, ми з вами і читаємо щодня Євангеліє від Луки разом, тож запрошую кожного з вас доєднуватися. Також запрошую тих, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, ставити вподобайку, тиснути на дзвіночок, коментувати, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку каналу задля того, щоб якомога більше людей дізналося про Ісуса Христа, зростало в Ісусі Христі і через Ісуса Христа мали б вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.